Майже дві тисячі листів від вихованців дитячих будинків прийшло на адресу Святого Миколая в Івано-Франківську. В офісі Мальтійської служби розмістився своєрідний штаб чудотворця. Тут щодня кипить робота. Акція «Святий Миколай іде до сиріт» розпочалася першого листопада. Пишуть листи до Миколая діти з усіх інтернатів області, незважаючи на те, чи були вони чемними упродовж року.
Немає певних умов, тобто чи дитина була чемна протягом року, чи вона виконувала всі свої обов'язки. Це не є покарання, скажімо, для дитини не писати листа.
Просять про теплий одяг, іграшки та солодощі, а ще розповідають Миколаєві про своє непросте життя. Святий отче Миколаю, пише до тебе Андрій. Навчаюся я у шостому класі у спеціалізованій школі-інтернаті, тому що я дуже погано говорю і погано бачу. За мене листа пише товаришка Марія, бо я не вмію добре писати. Прошу, принеси мені зимову курточку, штанці і трохи солодощів. Стати помічником Святого Миколая може кожен. Треба прийти лише у Мальтійську службу допомоги і вибрати того дитячого листа, який найбільше припав до душі вам. Людмила Прийма другий рік поспіль виконує сирітські мрії з листів до Миколая. Кожен читає зі сльозами на очах.
Всі пишуть свої розміри, тому що зима не за горами, діткам, діткам треба вдіватися. І маленькі, вони дуже маленькі, і вони хочуть цих подарунків просто-напросто. Діти, чужі діти свої. Чужих дітей не буває.
У Мальтійській службі допомоги не просять виконувати увесь перелік бажаних подарунків. Головне робити це з великим бажанням. Доброчинці мають вибрати подарункові речі, які дитині найбільше потрібні. А ще повинні власноручно написати кілька слів від Святого Миколая.
Вони не розчаровувалися, щоб вірили, що дійсно є чудо, що Господь Бог ніколи не забуває кожну дитину, кожну особливо потребуючу дитину Господь Бог ніколи не забуває, завжди допоможе через добрих людей.
Акція «Святий Миколай іде до сиріт» триватиме до десятого грудня. До неї може долучитися кожен, зробивши свій благодійний внесок до спеціальних скриньок Мальтійської служби. Галина Гордашко, Андрій Шкварла. Новини на вежі.